Вітаю, Ліга Націй. Збірна Грузії приймає збірну України. Домашній матч для збірної Грузії. Грає у Батумі на Батумі Арена, який вміщує 20 тисяч глядачів. Стадіон на матчі був повний. Склади команд. Грузія у воротах Мамардашвілі, захист Лочошвілі, Кашия, Квірквелія, півзахист Шенгелія, Китаїшвілі, Кочорашвілі, Чакветадзе, Кабадзе, Кварацхелія, Зівзівадзе. Україна у воротах Трубін, захист Миколенко, Матвієнко, Забарний, Конопля, в опорній зоні Бражко, півзахист Мудрик, Шапаренко, Судаков, Зубков і в атаці Довбик. Швидкий гол забиває збірна України на 7-й хвилині. Від передачі Судакова м'яч отримує Михайло Мудрик. Швидка контратака. Прострілює він на двох гравців, які в штрафному майданчику. Захисник, намагаючись відбити цей м'яч у власні ворота, забиває Квірквелія. І з одної сторони, якби Квірквелія не чіпав цей м'яч, то м'яч потрапляв би до наших гравців. Насправді би гольова була ситуація, можна сказати, гол неминучий. Але автогол, Україна вийшла вперед. Були моменти і у грузинів. На початку зустрічі сейв зробив наш воротар Трубін, під поперечку летів м'яч, і грузини пробили штрафний. Але дуже прекрасний момент мав знов ж той таки Мудрик. Швидка атака, вихід сам на сам, удар, але рятує Мамардашвілі. Мали грузини момент, Кварацхелія пробивав за меж штрафного майданчика, сильний удар у поперечину. Пощастило нашій збірній, бо удар був дуже добрий. 76-та хвилина, атака грузинів, закидання у штрафний майданчик, головою б'є гравець збірної Грузії. Перший удар Трубін відбиває, а на добиванні Макоутадзе зрівнює рахунок 1-1. Вдається все ж таки грузинам відігратися. І вже додатковий час, 90 плюс 2 хвилина, швидка атака збірної України. Вийшли в атаку свіжі гравці. Яремчук дає у центр штрафного майданчику. Пробиває Гуцуляк, сейв робить все той же Мамардашвілі. На добиванні Назаренко, знов сейв. Дуже потужно відіграв їхній воротар, який виборов звання у іспанській Ла Лігі як найкращого воротаря. Зараз грає він у Валенсії, але має з наступного сезону перейти за 30 мільйонів фунтів у англійський Ліверпуль. Я, чесно кажучи, сильно злий був за цей момент, що він два рази відсейвив наприкінці зустрічі. Ну тут просто роздерти я хотів цього воротаря за його професіоналізм. Виконав перший сейв, підвівся швидко, виконав другий сейв і спас всю гру. А на жаль, Трубіну швидко підвестися не вдалося. Подібний гол пропустив наш воротар. З першого разу відбив, а на другий удар не встигав він швидко підвестися. Отже, в результаті бойова нічия. Для нас це погано. Грузія вище у турнірній таблиці. Сьома хвилина. Прохід Мудрика заставляє виконати Квірквелію гол у власні ворота. 76-та хвилина. Подачі Кочорашвілі Мауколутадзе робить знову рівність у цьому матчі. Ось статистика. Трохи більше володіння м'яча у Грузії, ударів більше у Грузії, кутових теж у суперників більше. Суперники у нашій групі Албанія, Чехія. Зараз відбувається цей матч. Поточний рахунок на 32-гу хвилину 0-0. Турнірне становище для нашої команди невтішно. 5 очків, останнє місце. У наступному матчі з Албанією потрібно по-любому вигравати. Та й в цьому матчі треба було вигравати. Ну і напевно краще когось відпускати вперед, наприклад, Чехія, щоб вигравала сьогодні в Албанії, і потім знов Чехія вигравала, щоб ми, набравши 8 очок в наступному матчі, змогли зайняти хоча б друге місце. Друге місце нам дає перехідний матч на вихід в Лігу А. Не знаю, може при яких обставинах, ну тут майже і неможливо. Треба сісти рахувати. На перше місце може й самий мінімальний шанс і є. Ну і наступний заключний матч. Україна зіграє з Албанією на виїзді, але з другої сторони в Україні можна рахувати всі матчі виїзні із-за війни. Ну і 19 числа Чехія буде приймати Грузію. В один час будуть відбуватися матчі 21:45. Так що у вівторок будемо болівати знов за нашу збірну. Побажаємо їй перемоги. Прохання, якщо є можливість, донатимо мені на розвиток цього каналу. Буду дуже вдячний. Ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал, коментуємо. Удачі, всього доброго!